Всім привіт! Ну що, приїхали оновлені скаути чотириста четверті. Був такий період, що тракторів наявності таких не було, багато предзамовлень. Я знаю, багато людей чекають саме цього відео, тобто подивитися, який же ж трактор вони замовили. Ну і забігаючи наперед, скажу, що розчаровані точно ви не будете, трактор покращився. І особливо хочу відмітити, що в ціні він абсолютно не змінився. Тобто на момент виходу цього відео трактор коштує сім тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. І особисто я вважаю, що все ж таки за цю ціну поки ще на сьогоднішній день кращої сороковки немає. Якщо ви вважаєте інакше, будь ласка, ваші варіанти в коментарях. Ну і також мої слова підтверджуються кількістю проданих тракторів за дві тисячі двадцять четвертий рік. І в дві тисячі двадцять п'ятому, я думаю, ці позиції не зменшаться. Тобто, щоб ви розуміли, це був хід продажів саме дві тисячі двадцять четвертого року. Ну і в двадцять п'ятому він абсолютно не відстає поки ще. Ну і хто цікавиться тракторною тематикою, я думаю, ви знаєте в курсі, що деякі моделі Massey Ferguson збираються і виготовляються в Китаї. Ну а китайці дуже люблять займатися копіюванням, тому маємо, бачите, чимось дуже-дуже сильно схожий капот. Я думаю, це тільки початок. Ну, якщо серйозніше, як бачите, дизайн оновили, капот став більш закритіший, бачите, він першу половину двигуна закриває зовсім. Ну і ще я хочу відмітити нову оптику, світло якої світить, ну, достойно вночі, досить достойно. Ну а для того, щоб зрозуміти всю суть і побачити всі оновлення, звичайно ж, потрібно передивитися трактор абсолютно повністю. Щось ви побачили самі, ну а звичайно ж, більшість потрібно показати і розповісти про них, чим я зараз і займусь. Отже, думаю, ви вже звернули увагу, що диски тепер розборні, що передні, до речі, що задні, розмір резини сім і п'ять на шістнадцять, колія регулюється в діапазоні від метра двадцяти до метра п'ятдесяти. Ну і, до речі, зверніть тепер увагу на сам протектор резини. Він тепер тут більш агресивніший, він вищий, сам шип іде. Ну і резина тут дещо м'якча. Також задні колеса мають розмір одинадцять і два на двадцять чотири, диск розборний теж. Грузи на задніх колесах є в комплекті. Ну і виглядає це все досить цікаво. Ну і не просто виглядає, тепер це все практичніше, зручніше виставляти колію, саме ту, яку потрібно. Ну і подивіться все ж таки на ці колеса. Не знаю, як вам, мені особисто подобається. Да, шипи тут внушають довіру, я думаю, ходити будуть адекватно. На рахунок переднього мосту тут нічого не міняли, все той же ж передній міст редукторного типу. І це все ж таки сороковка, не двадцять четвірка. Хто бачив трактори вживу, я думаю, зі мною погоджується. Ну а хто тільки судить по картинці, то ваша справа.
Візуально ці мости все одно дуже схожі, що ти їм не роби. Також, що хотів би відмітити, трішечки більше обіцяли китайці налить краски, ну начебто чисто візуально, поки мені покраска подобається. Ну, це я зараз саме про мости, К П П як покрашені, я думаю, ви і самі прекрасно бачите. Так, ну по рульовому, да, тут стоїть гідрооб'ємне рульове керування, гідроциліндр двосторонньої дії, все як у всіх. Ну і міст брендовий, відповідні маркування тут є, як завжди. Що позаду трактора? Тут, до речі, хотілося б теж побачити певні зміни, але, на жаль, від попередньої версії тут, в принципі, нічим вона не відрізняється. Ну і, звичайно ж, зроблена вона досить непогано. Зараз покажу. Як бачите, є один причіпний вузол, який дозволяє одночасно працювати із валом відбору потужності, який, в свою чергу, шестишліцевий і має дві швидкості п'ятсот сорок та тисячу обертів за хвилину. Загалом навіска піднімається досить високо, заявлена вантажопідйомність сімсот п'ятдесят кілограмів. Ну і проблем в роботі з навісним обладнанням тут немає абсолютно, навпаки. Як бачите, тут навіска другої категорії зі змінними яблучками, які додають комфорту при зміні обладнання. Розподільник тут встановлений трьохсекційний, він тут один, є основним. Дві секції мають плаваюче положення, одна йде на одну пару додаткових гідровиходів, інша на основну гідравліку. Також в комплекті тут іде дві пари яблучок під двадцять другий палець і під двадцять восьмий. Далі бачимо два виносних гідроциліндра з товстими штоками, нормальні, адекватні, потужні. Ну і, звичайно ж, дві пари додаткових гідровиходів, які керуються саме основним розподільником, повторюсь вже. Ну а по самому розташуванню рычагів там та всього іншого тут було все цілком удачно, все нормально працювало, тож так все і залишилось. Більше змін там уже відбувалось трохи вище, саме по комфорту оператора. Ну, я вам, звичайно ж, покажу пізніше. Так, паливний бак пластиковий, ємністю сорок п'ять літрів, встановлений зручно він тут з лівої сторони під платформою оператора. І я вам так скажу, в такому місці відбувається максимально зручна заправка з каністр. На рахунок того, що можна його в лісі пробити, ну, я ще поки таких не бачив. Так, повітряний фільтр тут контактно-масляний з циклоном, повітрозабірник, ну, в стандартному місці. Капот тут відкривається традиційно спереду, тримається в відкритому положенні за допомогою двох газових упорів. Радіатор, як бачите, захищений металевою сіткою, також є розширительний бачок для охолоджуючої рідини. Реалізовано тут нормально, мені в принципі подобається. Металевий бачок — це стандартно, бачок для гідравлічного мастила, гідрооб'ємного рульового керування. Під капотом, до речі, ну, як завжди, місця тут цілком достатньо. Доступу до самого двигуна тут нічого не заважає.
А от з особливостей хочу відмітити, ну нормально так важить цей капот, реально важкий. Металу тут достатньо, ну і бачили зашиті такі бока, тож цим ось газовим опором, я так розумію, важкувато. Ну а по двигуну це звичайний ка ем чотириста дев'яносто, всіма любимий, всім відомий, самий розповсюджений на сороковках. Потужність тут сорок кінських сил, звичайний атмосферник з простою механічною паливною системою. Тут у нас в коробочці там запобіжники, релюшки, ну і сервопривод на глушилку трактора, тобто на перекриття подачі палива. По правій стороні тут у нас теж все стандартно. Звичайний генератор на триста п'ятдесят ват, два ен ша, вимикач маси під рукою. Не потрібно кожен раз піднімати капота. Ну і по змінам, бачите, додатковий фільтр на гідравлічне мастило повернули, зробили захист, підняли вище. Тож, я думаю, тут уже відбити його буде, ну, нереально. Хоча особисто я поки ще нічого не переставляв, не перероблював. Ну і нормально воно в мене працює, ще я ніде ним не чіплявся. Щодо місця оператора, у скауті воно саме в цій моделі і було найкомфортнішим, я вважаю, серед усіх тракторів, а зараз його ще й покращили. Тобто всі питання по рычагам поприбирали, зараз я покажу. Рычаг реверса перегнули, зробили вищим, зробили його під руку. Тепер тут ніде нічого не заважає, включається воно легко. Далі зверніть увагу на кріплення ось тут на рамки між крилами. Тут можна буде доставити козирьок або дугу безпеки, кому що буде потрібно. Це буде продаватись окремо. Далі, по правій руці переробили розміщення рычагів і самі рычаги на ввімкнення ВОМу, на блокування. Також виділили основний рычаг по гідравліки. Рычаг ка ер пе пе китайці теж перегнули. По педалям тут педалі й були підвісні. Тут з цим все чудово, ніяких питань не було. Нагадаю, що платформа ця вся на подушках. І ця вся платформа взагалі чудово підготовлена під встановлення любої кабіни. До речі, біля замка запалення це вмикається задній фонарь на крилові, той що робоче освітлення. Сидіння тут не змінилось, але воно, в принципі, і було більш-менш непогане, адекватне, м'якеньке. Воно також регулюється стандартно по вазі і двигається вперед та назад. Ну і ситуацію по рычагам саме на безкабіннику, по крайній мірі, я вважаю вирішеною. Да, ну і ще всім понравилось рішення пана Володимира з канала «Село і Трактор» зробити під сидінням бардачок. Тому ось він є в заводському виконанні тепер. Тож, пане Володимир, вам привіт. Як бачите, компанія все бачить, всіх дивиться і прислухається. Що ж, по приборній панелі. Тут її, до речі, теж оновили суттєво, хоча чому оновили? Це нова приборна панель. Мені вона дуже сподобалася, особливо як виглядає вночі.
Ну і ви ж можете глянути, що саме цікаве. Тобто видно все добре з любого вугла, з любого ракурса, це по-перше. Далі це є все, що потрібно для нормального контролю за роботою трактором, навіть виведений показчик тиску мастила саме в двигуні. Ну, на заведеному тракторі воно, звичайно ж, буде наглядно видно і ви самі все побачите. Ну і давайте так, по оптиці все модно, сучасно, на діодах, виглядає круто як вдень, так і вночі, до речі. Ну і це, я вважаю, потрібно бачити. Так, що ще не розповів? По коробці чотири передачі, два діапазона, маємо вісім передач і реверс. вісім передач вперед та вісім передач назад. Вага трактора тонна шістсот п'ятдесят, ще не важили, ну явно не менше, чим було раніше. А ваги, як ви розумієте, трішки додалось. Ну і зацініть цю оптику, блін, виглядає теж просто круто. Ну і плюс покраска на скаутах, як ви розумієте, йде якісна, все під лаком. Ну а тепер зацініть вечірні кадри, тому що подивитись тут дійсно є на що. І головне освітлення тут, до речі, теж, ну я б сказав би, далеко не на кожному автомобілі так світлять фари. Ну добре, я розумію, що в тракторі це не головне, бо зараз там деякі можуть написати коментарі цікаві, типу, що це понти і так далі. Ну, можна і так сказати, це ближче так до душі. Особисто мені тут по дизайну все подобається, також комфорт тут просто чудовий. Ну і на рахунок характеристик тут теж, як для сороковки, цілком всього вистачає. Хто дивиться мій канал, знає, що у мене є такий трактор. Зараз трішки потепліше буде по ньому багатенько відосів. Ну і знаєте, я не кажу, що це найкращий трактор або найкраща сороковка. Ні, це саме топ-варіант за свої гроші. Що ж, зараз ще вставлю відео саме цього тракторця в ходу. Ну і підписуйтесь, ставимо лайк, це не складно, я думаю. Всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.